Привіт, мене звати Тимур. Сьогодні я розповім в цьому ролику, як заробляти на спредах, DCA, по новинам і так далі. І там не треба просто аналізувати, що знати. Просто ви заходите у телеграм-канал, якщо бачите щось про якусь новину, то заходите туди-сюди. Ну, заходите в якусь сторону, лонг або шорт. Давайте почнемо. Нам для цього потрібен аккаунт MEXC біржі, аккаунт BingX біржі, ну і в принципі і пристрій. Я думаю, якщо ви дивитеся відео, у вас є воно, так що давайте починати. Перше, що таке DCA? Це стратегія для купівлі криптовалюті, інвестування криптовалюті. І спитайте ви мене, як заробляти взагалі, типу, на цьому? Бо великий дядя з грошами хоче щось прикупити. Тобто, який, наприклад, біткоін. І у нього є, наприклад, 1 мільйон доларів. І на ці 1 мільйон доларів він хоче купити біткоін. І щоб не купувати по одній ціні, бо це дуже ризиковано, якщо воно впаде, він просре дуже багато грошей. Він купує частинками, типу, наприклад, 1000 доларів кожну хвилину. І у нього дуже великий шанс вийти у плюс. А як заробити нам на цьому, ви спитаєте мене? Є спеціальні софти для цього. Ось тут ви бачите, наприклад, якийсь там мемкоін, який тип хоче купити 115 тисяч доларів. І 16 тисяч доларів кожні 60 секунд, тобто одна хвилина. Ось, заходите у цей ж софт. Бачите, що DCA buy 115 тисяч доларів. І хочуть купити на 16 тисяч доларів кожні 60 секунд. Ви дивитесь на цей мемкоін. Якщо у нього liquidity дуже маленьке, тобто от 14 мільйонів, це, ну так, знаєте, плюс-мінус. ФДВ теж 290. Тобто воно відразить. Тобто, коли тип купе, піде вверх або вниз. Тут у нас піде вверх, бо тут buy. Ви заходите у лонг, чекаєте, поки закінчаться у нього гроші. Це closed, і ви зробили. Біржа BingX в описі. Давайте почнемо на ньому заробляти. Наприклад, ось ми побачили, що є токен GOAT. У нього DCA і sell 22 тисячі доларів. Тобто на 2 тисячі доларів кожну хвилину. Давайте демо, тому що в мене тут немає грошей, я все тримаю на іншому холодному гаманці. Беремо ізолірування, ось ми бачимо, і заходимо у шорт. І тут просто треба чекати, слідкувати. Ви можете зайти в TikTok, наприклад. Ну, коротше, ви зрозуміли, я це торгую на демо счоті. Далі моя найулюбленіша стратегія. Це у нас, виходить, спред. Спреди — це різниця між децентралізованою біржею і централізованою біржею. Дуже часто воно видає між DEX і MEXC. Наприклад, ось в мене теж є софт, спред 7% між DEX і MEXC. Заходимо на DEX, відкриваємо в одній вкладці і заходимо на MEXC, відкриваємо це в іншій вкладці, щоб дивитися за ціною. І якщо біткоін, наприклад, коштує 100 тисяч доларів на DEX, а на MEXC 105 тисяч доларів, то розумно буде заходити у шорт на MEXC. І на цій різниці, коли воно зрівняється, бо воно 100% зрівняється, але частіше всього MEXC зрівняється з DEX. Так що ось так. Ось, заходимо на MEXC, наприклад, у нас є зараз токен DL. Пишемо DL, DLAI, і у DEX вже зрівняло. Бачите, ціна у нас зараз тут 62-64, а тут 63,3. В принципі, можна зайти у шорт, але це дуже ризиковано, бо дуже маленький відсоток спреду, і воно може не зрівнятися, або дуже довго зрівнятися, або навіть DEX може до MEXC зрівнятися. Так що це дуже страшно, але якщо у вас є спред 30-40%, то ви повинні зайти і заробити. Тобто це дуже гарний спред. Далі є ще тут підрозділ, так сказати, про памп або дамп, тобто різкий скачок ціни определеної якоїсь монети. Якщо якась монета різко запампилась, то розумно буде її зашортити, бо якщо це якийсь там мемкоін, бо холдери, які хочуть продати подорожче, вони побачили, що ціна ось тут, і хочуть продати в плюс собі. Ось так і працює. Ви можете зайти у шорт. Але за це дають ризик контроль MEXC, і ви просто не зможете вивести із своєї біржі. Так що я вам рекомендую торгувати на біржі BingX. Що таке торгівля за новинами, розлоками, за токен сплешами, аірдропами і так далі? Якщо виходить якась новина про дроп, наприклад, якихось то біткоїнів, тобто люди, які робили там щось, їм дають біткоїни. Ці люди зачастую хочуть продати цей біткоін. І за цього ми можемо зіграти на тому, що поставимо шорт. І, наприклад, лістинги. Тобто, і виходить якийсь то проект, і він роздає airdrop. І дуже багато людей, наприклад, якщо це тапалка, наприклад, дуже багато людей захочуть продати і отримати свої гроші, і вивести, і потратити на якусь фігню. І ми можемо зіграти на цьому і поставити шорт. Тобто недавно було лістинг бомб тапалки від Citizen, ну тоді котиків, якщо ви пам'ятаєте це. І можна було заробити 350%. Це якщо ви положили 1000 доларів, ви могли би забрати 3,5 тисячі доларів. І це річна зарплата, друзі. Це безумие. Можете на тому заробляти. Тут я вам не покажу, бо, ну, що я вам покажу, вам треба чекати новини. Про новини я пишу в своєму телеграм-каналі і стараюсь один із найперших писати. Ось, недавно був ще airdrop і лістинг токена MAT, теж можна було гарно заробити. Тобто дуже багато лістингів, і ви, якщо там великий supply на airdrop, на ком'юніті, це ком'юніті хоче злити ці токени, і може ви заробити. І, наприклад, є ще торгівля за токен сплешами. Це теж саме, але розкажу трошки. Є біржа Bybit, яка робить з партнерство з токенами і робить токен сплеш, який роздає токени цього проекту. Є якийсь токен сплеш з монету там ABC, наприклад. Вона роздає 10 тисяч своїх токенів. Це в еквіваленті USDT около, ну, давайте візьмемо 100 доларів. І місць можна прорахувати за пулом і ревардом, скільки місць для нових користувачів, приблизно там, скажімо, 10 тисяч. Тобто їм потрібно роздати біля 1 мільйону. Коротше, і цю суму люди захочуть продати. І ми можемо зіграти на цьому. Тобто під сам токен Splash або заздалегідь можемо відкрити шорт і просто заробити дуже багато відсотків. На цьому я заробляю, це дуже легко, це дуже прикольно, але головне знати, коли токен Splash ліститься, коли токен Splash щось робить, коли починається токен Splash, ви можете заводити аккаунти на ці токен Splash, заробляти там reward і ще шортити. І тоді вже у вас буде дуже великий профіт. Ну і на цьому все. Всі стратегії, які я знаю, на яких я заробляю, я вам розповів. І можете переходити в мій телеграм-канал Тімурка in Crypto. Я там пощу все, що куди я заходжу, куди що я роблю. І в мене є телеграм-канал PTB-Spark, там, де моя команда, яка випускає там якісь там новини, Сахари, тестнети, токен сплеші. Звідти я беру інформацію, тобто якісь, наприклад, є у нас Таїланд планує заблокувати деякі біржі, або там лістинг Blum в черві, або там якісь то ще, і можна вже на цьому заробляти. На цьому там я беру всю інформацію і розповідаю в своєму телеграм-каналі, що як я буду це все робити. Так що всім дякую за перегляд. Пока!